Дуже гарно, дуже цікаво. Дітки задоволені. Класно.
Що найбільше вразило?
Не знаю, щасливі обличчя дітей.
А наскільки важливо для ветеранів, так, їхніх родин об'єднуватися і проводити час ось таким чином?
Дуже важливо, ветерани повинні відчувати, що вони не самі, що вони і їхні сім'ї комусь потрібні, що про них думають.
Мене Анна звати.
Як вам таке свято?
Повітряні змії. Вони такі надихають. Ну,
Чи хотілося б, щоб це свято стало традиційним і побільше влаштовували подібних заходів на свіжому повітрі?
хотілося б. Особисто хотілося б, щоб наша донечка зараз була з нами тут, але війна. Треба. Треба, тому що життя триває, життя є.